Виконуємо номер 532 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Власна швидкість теплохода 22 км за годину, а швидкість течії річки 2 км за годину. Скільки часу витрачає теплохід на шлях між двома пристанями, відстань між якими 120 км, якщо він пливе перше завдання за течією, друге проти течії? Виконуємо перше завдання. Наш теплохід пливе за течією. Власна швидкість 22 км за годину, швидкість течії 2 км за годину. Знайдемо швидкість теплохода за течією. Для цього 22 додамо 2 дорівнює 24 км за годину. Ми додали власну швидкість теплохода та швидкість течії. Це швидкість за течією. Далі, за умовою задачі сказано, що відстань між пристанями 120 км. Знайдемо, за скільки годин він подолає ці 120 км, якщо буде пливсти з швидкістю 24 км за годину. 120 поділимо на 24, це буде 5 годин. Пояснюємо. Час, який витрачає теплохід на шлях між двома пристанями. Він у нас рухався, перше завдання, за течією. Записуємо відповідь 5 годин. Переходимо до розв'язання другої задачі. Тепер він рухається проти течії. Знову ж власна швидкість 22 км за годину, швидкість течії 2 км за годину. Знайдемо швидкість теплохода проти течії річки. Для цього 22 віднімемо 2, дорівнює 20 км за годину. Швидкість проти течії. Відстань знову ж між пристанями у нас 120 км. Для цього 120 поділимо на 20, це швидкість проти течії, і буде 6 годин.
Час, який витрачає теплохід на шлях між двома пристанями. В другому завданні він рухався проти течії. І записуємо відповідь. 6 годин. Номер 532 розв'язано.